Учора небо так кричало, летів там ключ із журавлів, курликання те душу рвало, сини гукали матерів, бо покидали рідну землю, бо то був милий серцю край. Кожен хотів побачить маму, сказати: мамочко, прощай, дорога наша небезпечна, хтось з нас загине в чужині. Весною ж ключ наш повернеться, мир принесемо на крилі, хоч крила будуть у нас тремтіти, з останніх сил будем летіть, але бажання в мирі жити здолає той нестерпний біль. Тож просим, ріднії матусі, хоч чути в вашім серці біль, ви не тримайте наші душі, так буде легше нам летіть.